Якщо ви вже приготувались купувати самий дорогий, самий крутий лазерний рівень в світі, то почекайте. Я вам зараз покажу недорогу, але дуже якісну модель. Коштує такий комплект зовсім недорого, але при цьому ви отримаєте отакений крутий прилад, який оснащений одразу чотирма проекціями: дві по горизонту, верхня та нижня, і дві вертикалі, які формують кут дев'яносто градусів. Якщо придивитися, ви можете впізнати деякі характерні ознаки, притаманні рівням DeWalt. А саме форма, бачите, класні захищені башти, але в серії DeWalt, ну навіть акумулятор такий самий, але в серії DeWalt чотири D моделі дуже-дуже-дуже дорогі. Ця моделька буде коштувати сім з половиною тисяч гривень. Крім того, тут в комплекті є магніт, на який можна одразу буйвола підвісити. Крутезний мікроліфт для підлоги, металевий з товстого металу, дуже якісний, кожен міліметр можна відрегулювати. Пульт, мішень-рефлектор, зарядний пристрій і чудесний кейс з м'яким наповнювачем всередині, який можна перевертати як завгодно і з вашим рівнем нічого не станеться.